Вас вітають учасники проекту «Фізико-математичний портрет моєї майбутньої професії», здобувачі освіти групи КК-33 Миколаївського професійно-промислового ліцею. Михайло Буйбаров, Олексій Второв, Костянтин Карягін.
Біфштекс. Комбінаторика смаків. Ніяке людське дослідження не може бути назване істиною, якщо воно не проходило через математичні доведення. Леонардо да Вінчі.
Однією з найважливіших складових здорового способу життя є раціональне харчування. Більшість населення зі зневагою ставиться до свого здоров'я.
Брак часу, некомпетентність в питаннях культури харчування, темп сучасного життя – це все призвело до нерозбірливості у виборі продуктів.
Харчування забезпечує найважливішу функцію організму людини, надаючи йому енергію, необхідну для покриття витрат на процесі життєдіяльності. Здоров'я і харчування тісно взаємопов'язані.
Речовини, що надходять в організм з їжею, впливають на наш душевний стан, емоції і фізичне здоров'я. Моя професія кухар і її зв'язок з математикою.
У своїй професії необхідно вміти працювати з числами та використовувати математичні розрахунки на кожному етапі кулінарного процесу. Значення математики в кулінарії.
Розрахунок кількості інгредієнтів. Для досягнення смакового балансу та регулювання розмірів порцій важливо точно виміряти та обчислити кількість потрібних продуктів.
Розрахунок часу приготування страв. Математика допомагає планувати та координувати процеси, поділити час таким чином, щоб кожен етап був виконаний вчасно.
Розрахунок вартості страв. Значення математики дозволяють раціонально розподілити вартість інгредієнтів та визначити ціну страв, що задовольняє як кухарів, так і споживачів.
Приклади застосування математики в кулінарній практиці. Рецепти та пропорції. Дотримання відношень та пропорцій інгредієнтів є ключовими для створення смачних та якісних страв.
Точна арифметика під час обробки продуктів. Точні розрахунки під час розташування, нарізки та обробки продуктів допомагають створювати привабливі страви.
Точний розмір. Важливо врахувати розмір страви та її вагу при приготуванні страв. Результати плідної математичної праці на кухні.
На практиці часто доводиться відповідати на запитання, скількома способами можна виконати та виготовити певне завдання. Допомагає нам важливий розділ математики комбінаторика. Застосовуємо дані знання, щоб розрахувати кількість продуктів на одну порцію нашої страви, яка називається математичний біфштекс.
Математичні поняття. Теорія ймовірності. Розділ математики, що вивчає закономірність випадкових явищ, випадкові події, випадкові величини, їхні функції, властивості й операції над ними.
Безпосередньо, що стосується нашого питання, як кухарю приготувати соус, який може складатися з трьох або двох компонентів, то це правило або. Ми повинні 3 додати 2 дорівнює 5. А якщо застосувати 3 і 2 компоненти, то правило і ми повинні 3 помножити на 2 дорівнює 6.
Майстерний кухар володіє таємницею поєднання смаків, використовуючи широку гамму ароматів, вправно оздоблює смачні вироби. Круглі тіла та фігури обертання. Якщо ми подивимось на посуд, в якому готують, то виникає питання, чому весь посуд має форму циліндра?
Мабуть тому, що його зручно мити, а також відбувається рівномірне нагрівання їжі. Циліндр, конус, куля – це фігури, одержані від обертання плоскої фігури навколо заданої прямої, яка є віссю. У роботі кухаря завжди є місце фантазії та винахідливості.
Тому успішно працювати в даній професії можуть тільки професіонали. Геометричні фігури – це політ фантазії кухаря. Геометричні форми нарізки овочів: кубики, брусочки, кульки, кільця напівкільця, циліндри.
Геометричні форми напівфабрикатів з м'яса. У формі круга – біфштекс, у формі овалу – шніцель, у формі кульки – фрикадельки, у формі прямокутника – зрази, у формі кубика – гуляш, у формі брусочка – піджарка. Перпендикулярності прямих і площин у просторі. При сервіруванні столу слід дотримуватись естетики та правильних геометричних форм.
Прибори розташовують по периметру на однаковій відстані один від одного. Ложку, виделку, ніж кладуть паралельно один одному. Серветки беруть в основному квадратної та прямокутної форми. Висновки. Математику треба вчити так, щоб уміти її застосовувати. Реалізація прикладної спрямованості математики суттєво сприяє формуванню стійких мотивів до навчання здобувачів освіти за професією кухар. Без знань математики неможливо стати майстром своєї справи.
Щоб переварити знання, потрібно поглинати їх з апетитом. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!